Вулиця Івана Езау бере початок від вулиці Павлова, перетинається з Щербини і прямує до колишнього Дніпропетровського комбайнового заводу.
Найплідніший період його життя пов'язаний саме з нашим містом. Можна стверджувати, що він з легкістю долав будь-які перешкоди – національні, соціальні, станові. Він народився в німецькій родині менонітів. І не дивлячись на те, що менонітська община на той час була досить таки замкнутою, він отримав освіту в класичній Катеринославській чоловічій гімназії, потім в Ризькому інституті за фахом інженер-технолог.
Після завершення навчання Іван Езау приховував, що має вищу освіту, працював на простій робітничій спеціальності слюсарем у Севастопольській судноверфі та на бакинських нафтопереробках. Потім повернувся до Катеринослава і розпочав свою справу, розповідає науковиця. Та додає, найбільші таланти Івана Езау розвинулися на громадській ниві.
В 1905 році він був обраний головою міськради. 1905 рік. Початок драматичних революційних змін, нової фактично епохи. Не дивлячись на це, Іван Езау зумів взяти позику на 5 мільйонів рублів в Парижі. Завдяки цьому було побудовано в місті водопровід, каналізацію, трамвайні лінії, причому одна з них вирішувала проблему транспорту для робітників, вела в робочий район.
Серед іншого, в Катеринославі побудували 4 школи, дві з них жіночі. Величезний успіх не допоміг Езау бути переобраним в 1909 році, наголошує Світлана Івлева.
Другий раз він затребуваний був для потреб міста у 1918 році при владі Скоропадського. Він робив все, що міг, щоб в таких складних умовах, які існували тоді, місто працювало безперебойно. І так воно і було. В нього були прекрасні відносини з німецьким офіцерством, але це становило для нього велику небезпеку в випадку, коли вони будуть покидати Україну. І Іван Езау з німецькою холоднокровністю продав усе своє майно і разом з німецькими військами залишив Україну. Спочатку оселився в Берліні, потім переїхав в Америку.
Вулицю перейменовано 2016 року. До цього часу вона носила ім'я революціонера Андрія Булигіна.
Дуже важко сказати щось докладно про цю людину, бо вона дуже прожила короткий вік.
Він помер у 22 роки від туберкульозу, але своє коротке життя присвятив розбудові соціал-демократичної партії.
На вулиці Івана Езау поки що залишки демонтованого в 22-му році пам'ятника Булигіну та таблички зі старою назвою вулиці. Науковці закликають свідомо ставитися до сучасних назв топонімів, адже це має вплив на збереження історичної пам'яті нашого народу. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.